Привіт! Вітаю вас на каналі Oldify. Сьогодні у нас на огляді от такі три фари, три пари акустичних систем. Я їх придбав нещодавно і хочу вам показати. Придбав усі три пари, тобто шість акустичних систем. Перша, це в нас от оця от модель Sony S S U чотириста. Ось так вона виглядає. Зараз вона має гриль або решітки. І от її модель. шістдесят ват – це максимальна потужність, яку на неї можна давати. Друга на огляді, і в нас грає одна з колонок, це в нас Fisher S T V сімсот двадцять. От можете побачити бірочку. Бачите, тут замінений динамік. От. І зараз я вам покажу. Це в нас от такий стікер. І третя акустична система. Це в нас Fisher S T V вісімсот сімдесят два. От намачив папірчик. Що я можу сказати? Виглядають е, досить непогано всі три пари. Fisher, вони схожі між собою, і я думаю, вони відрізняються тільки потужністю. Я думаю, їх схожість ви самі бачите. А Sony, вони чимось такий нагадують японський відтінок, але теж в дуже хорошому стані. Акустика Sony в нас в найкращому стані. От, ці в нас трошечки в такому, от одна з цих акустичних систем замінений динамік, поставлений зовсім не такий, не рідний, не оригінальний. А на одній акустиці в нас є е, таке от демедж. Стан гучномовців, от можете бачити який.
Привіт, кіт. От такий от стан у нас гучномовців. Оцей от маленький демедж, це вже я зробив, коли я відкручував гучномовець, щоб перевірити, який стан всередині. Це, це моя, моя вина. В ролі підсилювача у нас виступає от оцей от ламповий підсилювач Motorola. Чому він? Тому що він був під руками і він насправді дуже-дуже гарно грає. Я вже його прослуховую протягом декількох днів або навіть тиждень, і можу сказати, що мені подобається його звук. Ну, насправді хороший, гарний звук. В ролі, звідки ми беремо музику, це в нас безкоштовна бібліотека YouTube, щоб нас не забанили. Що я збираюсь зробити? Огляд ви побачили. Я зараз збираюсь підключити, скажу так, Sony у нас працюють одинаково, дві колоночки працюють однаково гарно, чітко, грають без проблем. Fisher S T V сімсот двадцять грає зараз от ця система. Цю я також підключав, але тут замінили динамік, і сама ця система має демеджі, і коли її включати, я вам включу, покажу, воно все бринить, воно все тріщить. Враження, що воно зараз розлетиться. От, бачите, які є демеджі на цьому, на цій акустичній системі. І просто бринить оця, оця стінка, вона бринить. От. Відносно Fisher S T V вісімсот сімдесят два, я їх також тестував. Що в нас? В самому гіршому стані це от, от оцей гучномовець. І які з ним є проблеми? Бачите, я от достав, і тут один конденсатор відсутній, тут не припаяний опір, от його треба припаювати. І я думаю, цей конденсатор не припа... А, він також не припаяний, він висох. Чому? Тому що я підключав цю ж також колоночку, все працює чудово, але немає високих частот. І я так розумію, оцей конденсатор в нас просто висох. Колонки старі і повисихали конденсатори. Я їх заміню. Я їх все одно підключу, щоб ви могли послухати. Я включу вам один і той самий трек протягом там десяти-п'ятнадцяти секунд, і ви просто зможете відчути, якщо настільки ви зможете відчути, яка різниця між цими акустичними системами. Перше ми будемо тестувати так, як воно у нас і стоїть, от Sony, наступне у нас Fisher S T V сімсот двадцять і наступне S T V вісімсот сімдесят два.
Ви почули, як звучить кожна акустична система, система окремо. Тепер я включу вам, як звучить наш Fisher з заміненим динаміком. А так звучить в нас Fisher, в якому відключені по причині відсутності конденсаторів високі і низькі частоти. Зараз грає тільки сам бас. Що я можу сказати? Який ми можемо зробити висновок з цієї акустичної системи? Заслуговує уваги, можливо, навіть заслуговує життя. От тут, наприклад, якщо наголосити S T V вісімсот сімдесят два, вона, напевно, найбільш наближена до Hi-Fi. Це Sony в нас найменш потужна. Її можна навіть прослуховувати в гаражі чи в будинку, вона в непоганому стані і також заслуговує життя, можливо, комусь вона і сподобається. Спробую я її виставити на якийсь плеймаркет, можливо, вона і піде. Відносно цієї, там де немає одного оригінального динаміка чи гучномовця, я хочу взяти от цю акустичну систему і е, поки що буду тестувати її тут в себе в альтанці з цим підсилювачем. Мені, наприклад, з усіх трьох пар саме краще сподобалась ця. Можливо, коли я поміняю конденсатор на S T V вісімсот сімдесят два, можливо, вона буде звучати краще за S T V сімсот двадцять. Це в майбутньому побачимо, я це планую зробити. Поки що дякую вам за перегляд моїх відео. Пишіть свої коментарі, було вам цікаво, не було вам цікаво і що б ви хотіли ще побачити на огляді.